Вау, яка рафінерія.
Поїхали.
Ой-ой-ой, яка тут технологія.
А ти що собі думаєш?
Скільки тут смердить, боже.
Скільки?
То завал.
П'ять тисяч метрів кубічних.
Ой-ой. І то все смердить. Та ясно, що буде смердіти? Тут пару машин позаправляти, та й вже смердить.
Ну.
А тут же ж мало би бути тоді той бензин найдешевший. А тут, до речі, газ два дев'яносто вісім, бензин п'ять дев'яносто вісім.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Їдемо в басейн. Дивіться, тут живуть люди. Це прямо біля рафінерії. Я вийшла, я чуть не блюнула.
Чуть це не рахую.
Фу. <coughs> Боже. І ми приїхали сюди, бо наш басейн закритий.
Та нормально, акваплан.
От, дивіться. Аквапланет, але щось темно все, Петь. Я вже настрашилася. Просто тут таке все в темноті такий, що
Просто, може, затемнені вікна або що?
крита пливальня. Може, затемнені, так. Щоб сонце не било в разі чого.
Година двадцять, до десятої, з шостої.
Ну, але понятно, що в десятій вже треба, вони ж закривають. Значить, до двадцять один сорок п'ять треба вийти. Вот така от пливальня.
Ага.
Гарно. Одним словом, сходили ми в басейн Тшебіню. Що я вам скажу? Мені дуже сподобалось, тому що там є ще такий досить великий басейн на метр двадцять. І, і там дуже е, тепленька водичка, і е, там є кожних півгодини проводять аеробіку. І я так хвилин двадцять, напевно, то точно так всі виконувала вправи, аж у мене тут от в печінці кровообіг посилився і почало боліти в правому боці. Але дуже файно, тому що мені якраз треба для реабілітації. Вже пройшло майже три місяці, і я вже можу ходити в басейн і реабілітуватися. Отже, в нас в Хшанові з дев'ятого жовтня чомусь басейн закрили. І не написали доки, написали до одволання, тобто повідомлень коли. Але на сайті їхньому не написано, що басейн закритий. І ми приперлися.
На сайті може на, на сайті може і написано.
Угу.
Я ж дивився на Google мапі, а там пише до двадцять один сорок п'ять.
А, ну може. Ну і ми приперлися.
І даром, але нічого. Тепер будемо сюди ходити, бо від нашої хати, що до того басейну, що до того, однаково відстань, там їхати вісім хвилин. І я думаю, що тут непогано, бо тут Петро собі пішов, плавав таким басейном, там дванадцять метрів. А я в тому маленькому і плавала, і робила зарядку, мені дуже сподобалось. І там тепленько.
А крім того, є сауна.
Басейн чистенький. Так.
Крім того, є сауна. Ти маєш відбитися, і тоді тебе пускає.
О, який ти червоний.
Але якщо,
Фу, як тут зато бензиною смердить. Ой.
але якщо людей забагато, то воно не пустить. Але крім того, що є сауна, то є ще парна. А в парні я не був такий ніколи.
А там теж треба відбиватися?
Ні, ти заходиш е, в одну стрефу сауну.
Ага, і там вже при вході треба прикласти той годинничок, що дають, бо інакше не запустять.
І там є і, і парна. Так. Там є парна. Вона обділена вся плиткою, сідаєш, і з підлоги гаряча пара валить. Не з підлоги, так там такі труби йдуть.
Угу.
Але внизу.
О, тут рафінерія та... Але то величезна та рафінерія.
Мгм. Пара така, що пів метра від тебе нічого не видно. Аж дихати нема як.
Тобто тобі сподобалось тут більше, ніж в Хшанові, так? Ми можемо нашим глядачам порадити, то як хто проживає тут, то хай їдуть в Тшебіню.
Файний басейн.
Давай скажемо, скільки по грошах нам вийшло.
шістнадцять злотих без сауни. Якщо з сауною, то
Ще плюс дев'ять злотих.
плюс дев'ять злотих.
Тут такий вузенький проїзд.
Але є зеркало.
Ага. Тобто, дивіться, я в сауну не ходила, я заплатила шістнадцять злотих за сімдесят хвилин. А ти заплатив шістнадцять плюс дев'ять, так? сімдесят хвилин повністю вистачає, аж забагато, ні?
Так. Так.
Добре. Так що нам сподобалося. Кому... Хто любить басейн, то можете собі свобідно в басейн іти. Ось. Все, до побачення. Вон який червоний, вау. <laughs> Я так собі. Я в сауну не ходила. <laughs>